Шановні колеги, доброго дня. Цей закон мав би насправді бути прийнятий рік назад, і ми всіляко підтримуємо ініціативу посилити наші Збройні Сили, наші повноваження і, якщо потрібно це якось в правовому полі врегулювати, ми тільки за. Але у нас є дуже багато поправок, у нас є багато зауважень, і це потребує часу для обговорення і для того, щоб їх внести. Тому ми пропонуємо обрати, проголосувати зараз за основу і дати час по повній процедурі для другого читання. Які поправки ми хочемо внести і що ми маємо, які зауваження? По-перше, норму, яка пропонує вилучати всю цивільну зброю у населення, потрібно виключити. Це радянські традиції, які не дозволяють мати населенню законну зброю і які під час воєнного стану, коли ворог нападає на країну, ми вилучаємо у людей зброю. Звісно, що ворогу буде легше окупувати території, де населення без зброї, ніж території, де населення всі, все зі зброєю і готові себе захищати. Саме такі люди на початку війни, які мали зброю у себе, свою цивільну, законну, і захищали в перші, в перші дні війни. І ми повинні навпаки дозволяти легалізовувати і мати законне право на зброю, а не вилучати її. Тому ми будемо наполягати на тому, щоб виключити цю норму з цього закону і щоб під час військового стану люди мали право на самозахист і на захист своєї держави. Тому ми ще раз наголошуємо, закон тільки за основу і повне друге читання. Дякую.